Змагання за Кубок України з судномодельного спорту у класі моделей секції М відбулися у Смілі. Як усе було, дізнаємося із матеріалу «Сміла новини».
3 дні поспіль з 3 по 5 жовтня у Смілі тривали змагання на Кубок України з судномодельного спорту в класі моделей секції М. Це одне з найпрестижніших щорічних змагань, яке збирає найкращих спортсменів-судномоделістів з усієї країни. Учасники демонстрували не лише швидкість своїх моделей, а й технічну досконалість, точність керування та високий рівень інженерної майстерності. Атмосфера була дружньою, але мало місце і напруження, адже вирішувалося, хто здобуде звання кращого в Україні. У кожному класі моделей розгорнулися справжні баталії, під час яких спортсмени продемонстрували високу майстерність, витримку та жагу до перемоги. У командному заліку за підсумками всіх етапів кубка перемогу здобула команда з міста Києва. Друге місце посіла команда з Дніпропетровської області, а третю сходинку п'єдесталу – команда Полтавської області. Також судді визначили і індивідуальних переможців Кубка України з судномодельного спорту секції М. У змаганнях взяли участь і вихованці Смілянського будинку дитячої та юнацької творчості Семен Ножко та Олександр Коломієць. Хлопці змагалися у віковій категорії юніори і показали високий рівень підготовки, дисципліну і справжній командний дух. Головний суддя змагань Сергій Деміденко відзначив хорошу організацію заходу та зростання рівня підготовки спортсменів. Щиро вітаємо всіх учасників та переможців змагань. Нехай ці досягнення стануть стимулом до нових звершень, а судномодельний спорт і надалі розвивається як захопливий і важливий технічний напрямок серед молоді.